Хочеш, я скажу тобі правду? Ніхто твоє життя робити щасливим не буде. Більше того, не має права. Тому що ця відповідальність лежить на тобі. Твоє щасливе життя залежить тільки від тебе. Тільки від того, що ти думаєш в першу чергу про себе, що ти думаєш про своє життя, про своїх рідних, друзів, знайомих, як ти ставишся до ситуацій, які відбуваються в твоєму житті, як ти реагуєш на те, що відбувається із тобою. Тому сьогодні, якщо в твоєму житті ти чимось незадоволена, то це тільки твоя відповідальність. Все, все, що ти бачиш в своєму житті, створила ти сама. І якщо сьогодні ти хочеш навчитися творити своє щасливе життя, то тобі потрібно йти у духовний розвиток. А ти скажеш, що ж таке духовний розвиток? Я не хочу йти в церкву, я не хочу молитися заученими молитвами, я не хочу цілувати ікони. А цього не потрібно робити. Я знаю, що духовний розвиток дуже сильно перекрутили. Но всьому є місце бути. Але те, що покажу тобі я, ти не побачиш ніде. Тому що ту трансформацію, яку я отримала, це було не від того, чи ходила я до церкви, чи цілувала я ікони, чи вірила я у святих, чи виконувала я якісь заповіді. Ні. Свою трансформацію і своє нове життя, і всі подарки найкращі для себе я отримала тільки тоді, коли познайомилася із собою справжньою. Коли я познайомилася із Богом, який живе в мені. Духовний розвиток – це дуже просто і глибоко. І сьогодні для того, щоб духовно розвиватися, потрібно бути в контакті із собою. І так, мої принципи – це принципи Бога. Це принципи, взяті із священного писання, із Біблії. Але, дорогі мої, я хочу наголосити, що читати Біблію і розуміти, що в ній написано, не так уже й просто. Якщо у вас немає контакту із Духом Божим, ви підпадаєте під дух релігії. А дух релігії, він просто висушує все ваше життя. Тому мій шлях до свободи, мій шлях до справжнього щастя, тобто шлях до справжньої себе, був нелегким. Але завдяки цьому сьогодні я допомагаю жінкам стати на свій шлях щастя, на свою істинну дорогу.
І це не про релігію, це не про церковність. І це не означає, що я проти цього всього. Ні, тому що це теж було в моєму житті. І я знаю, що все, що відбувається в моєму житті, воно йде мені на користь. Тобто я отримаю із цього якийсь урок, який був дуже важливим для мене. Тому той свій урок, який отримала я, він був важливим, і я справді дякую за нього. І я не воюю із релігією, але я люблю бути чітка і правдива. Сьогодні, маючи такий сильний контакт із Богом, Богом, який живе в мені, це те вчення, яке приніс Ісус Христос на землю. Я являюся дочкою Бога, і тому моя ціль – світити тут на землі і відкривати вам, що ви є дочки Царя, що ви є дочки Бога. Що на сьогоднішній день це означає для мене? Щасливе життя, наповненість, легкість. Це той етап, коли ти входиш в довіру, і ти знаєш, що ти не одна. І ти довіряєш Богу. Цей Бог живе в тобі, і ти його можеш чути, ти з ним можеш спілкуватися. І для цього тобі не потрібно нікуди йти, тому що Він є тут і зараз, з тобою, в тобі і для тебе. Ось так. І я вам скажу, що в моєму житті це відкрило дуже велике благословіння. Я за допомогою контакту із Духом Божим поміняла повністю своє життя. Я звільнилася від залежності від сигарет. Не сама. Ось в чому і різниця між мною, людиною, і Богом, який живе в мені. Коли я не могла сама звільнитися, Бог, ось ця сила, ця енергія, яка живе в мені, вона мене звільнила від цього за одну ніч. Коли я була розбита, розгублена, покинута хлопцем, якому віддала 5 років своєї молодості, в чужій країні з маленькою дитиною на руках, саме Бог, який живе в мені, ось ця сила, яка називається любов, і зцілила моє серце, зцілила мою душу. І я почала жити, я відродилася. Знаєте, цей процес переродження, він завжди важкий. Нелегко знайти себе, скажімо, в такому дні, І признатися, що я дозволила докотитися до цього. Але, дякуючи Богу, який живе в мені і тобі, Він ніколи не дасть нам більше, ніж ми можемо отримати. Ви тільки подумайте, як я із розбитої дівчинки отримала життя мрії. Я кохана дружина, я мама. Я живу зараз в красивому місті Мілан. Я займаюся справою, яку я дуже сильно люблю. Я допомагаю жінкам отримати їхню трансформацію і навчитися будувати своє щасливе життя так, як це вийшло в мене. Я запрошую тебе до себе на практику «Створи себе сама». На цьому практикумі я просто відкрию тобі те, якою силою ти володієш, і те, як насправді легко навчитися творити свою щасливу реальність.